В Україні на початку серпня у більшості областей очікуються дощі та грози. Щодо температури повітря, то вона почне підвищуватися після прохолодного закінчення липня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, третього серпня, проливні дощі пройдуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Волинській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде чудова сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде до плюс тридцяти градусів тепла, а у південних областях ще спекотніше до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні буде до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти одного градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, четвертого серпня, опади накриють майже всю Україну. Дощі та хмарна погода буде у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій та Херсонській областях. У всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря у північних та західних областях буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. На всій решті території буде спекотніше від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні буде до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів тепла. У вівторок, п'ятого серпня, дощі та грози пройдуть у Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території країни очікується прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла, у решті областей до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні буде до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!